Тракторець, а це ORION GD 504 з кабіною. Отримали з нового надходження, вже зібрали. Є певні зміни. Зараз подивимося, що саме змінили на ньому. Перемикаю камеру. Ось наш Оріончик GD 504. Коштує він 11 тисяч доларів. Що поміняли? Перше, що візуально кидається, це замінили бак. Якщо пам'ятаєте, був металевий, зробили пластиковий, це набагато краще, тому що не буде корозії. Також є приємні зміни в салоні. Якщо пам'ятаєте, отака обшивка, як тут знизу, така сама обшивка була в нас на крилах. Зробили більш культурно, все обшили пластиком, зробили підстаканник. Так. Дуже зручно під руками розмістили важелі. Ось бачите, має, як і раніше, рівну підлогу. Реверс у нас був по ліву руку, лишився так само по ліву руку, але реверс розмістили, трошки сонце падає, незручно. Ось важіль реверса біля руля, що набагато зручніше. Ось така от кабінка відсвічує сонце. Зараз спробую з іншого ракурса зайти, іншу дверку відкрити. Я думаю, тоді сонечко навпаки буде допомагати, щоб було візуально все видно. Ось такий тракторець, дуже багато місця. З цієї сторони навіть зробили карманчик для якоїсь там водички, для ще чогось. Стандартно, як був люк, шторка, магнітола. Все під рукою. Є ще одна цікава зміна. А саме додали важіль управління навіскою з вулиці. Це дуже зручно. До речі, такий важіль схожий і в Ловолі новому 504-му появився. Тобто йдуть в правильному напрямку виробники. Тобто тепер можна буде собі самому легше чіпляти навіску, не виходити з кабіни, не піднімати, не опускати, не регулювати, не тягнути, а собі акуратно опустили, підняли, вибрали правильне положення і приєднали навісне. Ось такий тракторець можна придбати Міні-Агро Вінниця за 11 тисяч умовних одиниць. Нагадую, Міні-Агро Вінниця. До речі, є також зібраний GD 504 без кабіни, також рівна підлога, також реверс. Бачите, тут реверс розміщений не так, як в того, а розміщений збоку, так як було раніше і в цього кабінника.
У нас трошки прохолодно, вибачаюсь, зуби на зуби не попадають, ще не звикли ми до температури. Нагадую, що в компанії «Міні-Агро Вінниця» є найбільший вибір тракторів, як японських, так і китайських, як весь асортимент тракторів SOLIS, найбільший вибір тракторів в центральній Україні. Чекаємо на вас. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинка. Будь-які питання, не соромтесь, набирайте, ми завжди раді поспілкуватись, це наша робота, спілкування з людьми і допомога в підбіру техніки чи навісного. До нової зустрічі!